Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося результатами встановлення штор плісе в Києві. Штори плісе – це сонцезахисні системи з плісированого матеріалу тканини, яка буває різної щільності і кольору. Виготовляються зі спеціального антистатичного полотна, яке не вимагає особливого догляду. Полотно має багато паралельних горизонтальних складок, закріплено на алюмінієвому профілі, утримується і переміщується напрямними струнами. Воно також захищене від вигорання. Вироби використовують не тільки для класичних вікон, але й для нестандартної форми варіантів. Наступна перевага – універсальний дизайн, і тут важливо відзначити, що штори плісе дуже добре виглядають в сучасних варіантах інтер'єрів. Абсолютно мінімалістичні, мають значну колекцію тканин різних фактур і забарвлень для будь-якого приміщення. Штори плісе можна виготовити в варіанті день-ніч, коли поєднуються дві тканини в одному виробі. При цьому найголовніше, що у вас не збільшуються габарити, тобто це все працює в одному виробі. Над однією тканиною рухається інша тканина, і ви можете під час експлуатації вибирати, якою тканиною користуватися. Практичність і легкість у догляді всіх тканин є наступною перевагою, адже тканини просочені спеціальним розчином, який не дозволяє збиратися пилу. Також ви можете ополіскувати штори плісе, знявши вироби разом з карнизами. Ви можете їх опустити в мильний розчин, ополоснути, дати просохнути і повісити назад, що зручно в умовах мегаполісу. Остання причина, чому варто вибрати штори плісе, є варіативність системи управління. Ви можете керувати за допомогою спеціального язичка або мотузки. Штора може мати один рухомий профіль при одній тканині, два рухомих профіля при одній тканині або два рухомих профіля при двох тканинах. Це у варіанті день-ніч і не тільки. Тому, щоб прорахувати ваші штори плісе, пишіть або телефонуйте.